В хаті сижу, на вулицю виходить не хочу, бо в нас жара страшнюча. Сам покажу, он градусник в тіні знаходиться. У нас, що там, 34 градуса. Як же його так показати? О, бачите? Це в нас така жара. Жарко. Бачите? Жарко, жарко. Що, підемо, пройдемось, подивимося по хазяйству. Надо буде собаки там поубираю, водички дам. Птичка даже в нас літає. Це дружбан мій. Мій дружбан. Добрий день. А у нас голуби, бачите, які літають білі такі. А вони собаки живуть тут, він їх не трогає. Зараз вам покажу, у нас 34 градуси на сонці. Це капець якийсь. Добрий день. О, Саша, привіт! Дивись, яке на градуснику. Труба рулю. 35 градусів. І що це в нас? Квітень? Де ти там є? Дружбан мій. Вон він, бачите, бігає. Ховається там за хатою, не так хоч жарко. Чи за гаражом. Да? Норм. Саш, все отлично. Завтра вже буду їхати. Зараз там поубираю того собаки. Отут треба буде попішкрібати ту солому, камні. Кролиця навела кроленят, зараз покажу. У нас на вулиці жаріще, капець. В хаті хай хорошо, хоч в хаті нормально. Вон. Видно, 35 градусів. Зараз покажу кроляток. О, кури біжать. Відео дивіться, які в мене кури там яйця несуть, я вам показала. Яєчко таке класне.
Вон кроличка. Вон там. Там кроленятка. Ну, я туди не лізу. Вона їх кормитиме, видно ж? Вон, бачите. Деревину так обгородили. Ку-ку. Привіт, привіт. І он кролики. Зараз сходимо до поросят. Гуляємо. Двором. Боже, жара, дихать вообще нічого. Хочеться на пляж, може, на річку вже. А це ось купили час назад. Отселили, щоб вони не билися. Вон, 5 штук. Три там ще десь дві за углом должно бути. Та вони хоч не вискочили. А, о, ще дві в корито позалазили. Води їм дали та всякої їди. Чого вони в те корито залізли? О, там нема нічого. Просто залізли в корито. От такі курки. Курки будуть нести яйця. Ще свиней покажу. А вон вони. Бачите? Підписуйтесь на канал. Підтримайте канал підпискою. О, вспомнила, думала, що я хотіла вам сказати. Вон, бачите, які вони. Чудні ті свині бігають. Це їм навіс такий зробили, щоб тіньок їм був. Щоб не жарко було. Бачите?
Дома. Тільки що з ним балакала, приїхав додому. На обід. Жарко. Ну, завтра жара вроді трошки спаде. Коля молочко? Не, не хоче. Вон там іще є. Надо глянути, чи то не родила. Вон, бачите, зайці. Фу, тут смердить, я пішла звідси. А ця скоро роде. Це взагалі здоровенна. Бачите? Ну, на її їда. Бо кажуть, що ми свиней не кормимо. <coughs> Ой. Так що вони не голодні, в них ще не тільки їда й вода є. <coughs> По огороду. Там огород. Трошки попозже это буде. Жара спаде, треба буде досадити і забудь. І нехай сходе. <coughs> Фу. Бачите, зайці. Того й м'ясо, бачите, таке дороге. Бо свиней попробуй виростить. А це якесь, бачите, воно чорно. Чорно рябе чи що воно. Нечистенькі свині. Сусіди там живуть. Це треба буде до ладу все переводити. Отак би хату обложити таким би кирпичом, було б взагалі супер. Тяжело б до начала. Тюльпанчики.
Це вулиця. Вулиця село. О, я ще на велику оце не каталася. Вчора їздила, <laughs> блін, це капець, ноги болять тепер. То мій дружбан. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Ну що ти там? Ой. Пока, ну пока. Та я теж вже пока всім. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі. Короткий стрім состоявся, вийду, може. А он голуб, бачите, сидить. Почтовий голуб. Зараз буде за хвостом ганятися. Він любитель. Все, всім пока-пока.